Ми зібрались по таким дуже поганій даті, я вважаю, в нашій державі, бо того, що наше покоління і ваше ніколи не думали, що ми ще зайдемо в війну, наша країна. Але, на жаль, рік тому, двадцять четвертого числа лютого, москальнота поперла на нас, на нашу державу. І сьогодні ми бачимо, що ще кінця краю тому нема. Купа людей загинула, купа воїнів. Ми сьогодні відкриємо дошку таку пам'яті, можна сказати, тих наших воїнів, які загибли з нашого О Т Г. Що хотілося би сказати? Хочу вам сказати, щоб ви не опускали руки, не розвід... Самі в себе треба вірити, і в нашу державу, і в наших воїнів. Повірте мені, не все так, знаєте, якби ми хотіли. Бо коли починалась війна, то нам хтось починав говорити, що за дві-три неділі, ну, перший раз сказав Путін, що воно, а потім починали нам ті, що з дивану воюють на дивані, такі у нас є теж, що дуже працюють, що вже метро зробили у нас в Заставні від Кучерова до тепер кинуть до Вербівців. То починали казати, що ми до осені, до літа все переможемо. Тому розумієте, що колись як нам казали, що Україна відділилась, стала вільною державою, не пролив, не проливши ні краплі крові. А не так то було. І не так то є. Ви самі тепер можете бачити, як все поруйнували і все остальне. Тому хочу вам сказати, що багато що залежить від вас, від нас усіх, настрой такий внутрішній і зовнішній. Це не означає, що всі мають посупити носи, бо то, що треба, життя продовжується, нам треба відстояти державу, нам треба, щоб підтримати наших воїнів, які, які там, і повірте мені, їм зовсім там нелегко, зовсім. Так що ми на даний момент, як я завжди порівнюю, знаходимося, знаходимося в люксовських номерах. Тому Сьогодні я би хотів, щоб ми згадали тих всіх людей. Перезвоніть сьогодні до колег, хто з рідні є до хлопців, підтримайте їх морально, можна і не морально підтримувати, можна по-всякому підтримати. І я вважаю, що перемога за нами, і слава Україні!
На жаль, підступна і безжальна, нікому не потрібна війна сьогодні забирає тисячі тисячі молодих життів наших синів і доньок України. Пам'ять про них і їх подвиг повинні жити в серцях кожного українця. Тому що пам'ять, таке коротке слово, вона нетлінна, вона ніколи не згасне, вона є гірка для кожного українця. Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, воно набуває все більшого і більшого величного сенсу. Сьогодні на нашій землі гримлять вибухи, сьогодні свистять кулі, страшні звістки стукають у двері майже кожної української родини. Серця справжніх героїв завмирають. Завмирають, як сама Україна, яка погрянула у жалобі за своїх синів і доньок. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити вдвічі важко і боляче. Сьогодні в нашій громаді відкривається пам'ятна дошка, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну, про героїв, що загинули, захищаючи незалежність нашої держави. Вона буде нагадувати нам про материнське людське горе. Хоч зараз нам важко, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ здолає всі перешкоди. Схиляємо голови в пам'ять про героїв України, героїв нашої громади Дмитра Чайку, Віктора Рудичука, В'ячеслава Осипенка, Владислава Колодрівського. Вони були молоді, красиві. Україна завжди була у їхньому серці, їм хотілося завжди залишатися українцями. Вони мріяли про молоде, барвисте життя, але, на жаль, його обірвали нелюди Російської Федерації. Герої не вмирають. Вони будуть жити у пам'яті народній у віках.
Низько схиляємо голову перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших земляків. Шануємо пам'ять загиблих героїв і всіх безневинно загиблих синів і доньок України хвилиною мовчання. Дякую. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв, які з меморіальної дошки щодня зустрічатимуть і проважатимуть поглядом своїх земляків, вас, нас, нагадуючи кожному, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні. Я не знаю, що нас чекає попереду. Ми не знаємо, що нас чекає попереду. Ми не знаємо, скільки найкращих людей ще мають загинути, допоки згине Росія. Але я точно знаю, що в день, коли наша перемога таки прийде, ми всі будемо плакати і мовчати. Мовчати і плакати. І дякувати, дякувати, дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки янгол. А поки стоїмо, стоїмо, що є сил. Попереду важка весна. Але наша весна прийде, і вона буде синьо-жовта. Слава Україні!
Війна. І як не боляче, не гірко нам це визнавати. І що би не робили ми, все валиться із рук. Синочки йдуть у бій, щоби країну нашу захищати. Цвіт нації увесь на передовій. Стискається серце і обливається кров'ю. Кругом чути стогін і плач матерів, підносяться руки до Господа, в небо. Врятуй нашу землю і наших синів. Прошу, огорни їх святим омофором, від куль нехай гинуть самі вороги, що творять вони на землі українській, що тут загубили, навіщо прийшли?
Хай правда Твоя восторжествує, нехай буде покаране зло, но хто, як не ти, допоможе, почує, надію поверне і віру в добро. Не дай нам зламатись, зневіритись, Боже, бо нині молитвою тільки живем, ні їсти, ні спати уже ми не можем, а тільки синів з перемогою ждем. Молюся у храмі, стою на колінах, і сльози рікою течуть по лиці. Це плачу не я, а моя Україна, поранені душі моєї землі.